Всім добрий вечір. Я до вас сьогодні знову зі своїми скатертинами. Але перед цим я хочу усіх вас привітати із святом, святом української хустки. Сьогодні у нас таке свято. І дуже добре, що ми пам'ятаємо свою історію, свої традиції. І не тільки пам'ятаємо, а ми і підтримуємо ці традиції. І зараз це вже наскільки стало актуальним для нас у цей період. Ну, продовжу своїми скатертинами. Привезла посилочку. Частину отак витягла, будемо з вами зараз роздивлятися. І, до речі, оця доріжка, оцей ранер, я вчора вам показувала, все показувала приблизно. Це польський виробник. Ось зверніть увагу, яка тут текстура тканини. Це поліестер. Яке тут мереживо. Вони абсолютно новесенькі. Розміри 90 на 42. Ось цієї доріжки. Все-таки я його забрала, тому що, ну, воно мені дуже подобається. Можливо, я вчора якось не так показувала, ну так трохи і без сантиметрової лінійки. І ціна такої доріжки 250 гривень. Так, і продовжимо із своїми скатерками продовжу. Так, маю таку скатерку, вона овальна. Це скатерка із серії. Ой, так махала, що і зачепила штатив. Із серії тих, які я вам показувала, італіянські скатертини, італійські. Вона дуже цікаво зроблена так. Перед цим хочу сказати, нічого не прала, нічого не вибілювала. Тому буду, де побачу, буду показувати, які тут недоліки є. Дуже цікаво вона зроблена так. Ось ніби тканина, ніби це принт, але він якийсь такий або щільний, ось ці квіточки, або таке відчуття, ніби аплікація. Хоча це не аплікація, а просто тканина. Дуже гарна така овальна скатертина. Я так вчетверо буду показувати. От зверніть увагу, як вона виглядає. Тут внизу такий рубчик синенький. Ось.
Така вона вся в принтах оцих. Ну, Фелікс мені не дає записувати. Фелікс, біжи погуляй. Ось така. І розміри зараз я вам скажу. Попробую її виміряти. Вона доволі таки довгенька, ця скатерка. Доволі довгенька. Розміри її 2,20 довжина і ширина. Вона дуже гарна сама по собі. Ну, так, трохи умови. І ширина десь метр 45. Ось такі розміри цієї скатертини. Ось іще раз покажу вам. І, до речі, колись мені попалась була така серветочка одна. Я її не пропонувала до продажу, ну, тому що вона одна, і зазвичай я, як бачу, що це серветочки від якихось скатертин, по них видно, я їх просто залишаю. І ось тепер вона діждалася свою скатертину, і до цієї скатертини ще є серветочка. Ціна такої скатерки буде 250 гривень. Так. Маю отаку чайну скатертину. Розміри тут зараз зміряю. 83. Ось так цікаво вона зарублена рожевими такими ниточками. І ось зверніть увагу, оце рожева аплікація і біла аплікація, але листочки вишиті, і тут також по цій аплікації є вишивка. І ось тут по цій рожевій також вишивка. Вона дуже цікава сама по собі, і отакі вишивочки, верніше такі візерунки по всіх чотирьох куточках цієї скатертини. Скатерка в гарному стані, практично, практично нова. Так, і ціна такої скатерки 150 гривень. 180, верніше. Ой. Ось така скатертина. Зверніть увагу ще раз на оцю вишивочку. Дуже гарна, ніжна така. Так. Далі маю ще отаку чайну скатертину. Ось за такою ніжною вишивочкою.
Така ніжна вишивочка по центру, по колу, отак вона посередині. І також, і тут ще такі вишивочки, ніби в техніці рішельє такі елементи зроблені. І ось по всіх чотирьох куточках ось також така вишивочка. І цікаво, так вона зарублена, ніби край хвилястий, його повернули і так ось обшили. До речі, я, мабуть, показувала на виворіт. Хоча тут дуже важко визначити, де виворіт, де лице, вона, мабуть, одинакова. Ось так филястою такою вишита такою филястою вона стрічкою. Так, 150 гривень така скатерочка. Це вовна, натуральна вовна. До речі, розміри скажу вам. Розміри її 77, ну, мабуть, на 77. Так. Далі є в мене два зовсім новенькі, отакі, не то серветки, не то рушнички. Ось зверніть увагу, ними не користувались, вони нові. Ось за таким принтом цікавим. Тут ось так вони зарублені з цієї сторони. Мені здається, що це льон, хоча не можу стверджувати, що це за тканина. Зараз я вам скажу її розміри. Розміри 50 на 30 сантиметрів. Отакі дві серветочки чи рушнички. Цікавий такий принт. За дві буде 60 гривень ціна. Такий рослинний принт. Якісь тут різні лікарські трави, мені здається. Так. Далі маю отаку скатерку. Скатерка вінтажна. Також вона зроблена в техніці рішельє. Ось на білому фоні такі сіренькі оце лице. Такі сіренькі квіти вишиті. Ну, квіти, листочки, просто такі рослинні елементи, орнамент рослинний. І обрублена вона ось також таким сірими ниточками. <clears throat> Вона вовняна, ну, вірніше, бавовна. І зараз вам скажу розміри. Ось так вона виглядає посередині, такий кружечок. Ну, розкладати не буду. <clears throat> І розміри її десь метр 5 на метр. Ну, метр на метр, ну, тканина, можливо, десь трохи кудись пересунулася. І 200 гривень така буде скатерочка. Так, маю ось таку доріжечку. Доріжечка, тканина натуральна. Мені здається, що це льон. Ось такі бережки. Обшита натуральною мережкою такого жовтого кольору. Не знаю, як камера передасть цей колір. І оце все вишивочка хрестиком, це все ручна вишивочка по ній. Вона новенька, по крайній мірі не видно по ній слідів користування. Ось зверніть увагу, це виворіт. Ось такі вишивочки. І скажу зараз вам її розміри. Так. Розміри 90 на так, чекайте, щось я наміряла. Да, правильно, розміри 90 на 45. Ось така доріжечка, і ціна такої доріжечки 120 гривень. Так, маю ось таку скатерку. Також не вибілювала, не прала. Тут ця скатерка, тут натуральна тканина, це, мені здається, це льон. І ось таке широке, гарне натуральне мереживо. По всьому, по краю мережка і ось така серединка також. Є нюанси, десь тут жовтенькі цяточки, ну це все гарно виводиться. Я це знаю, але зараз, ну, нема часу. Хотіла вам показати, бо треба допакувати, до речі, не поміряла. Треба допакувати посилочки, повідправляти. Так, і розміри у нас 90 на 90. І ціна такої скатерки 200 гривень. От, бо треба допакувати посилочки і повідправляти. До Нового року вже, мабуть, я нічого не отримаю, ніякої посилочки. От, все, що є. Так, далі <clears throat> хочу показати вам отаку скатерочку.
Ця скатерочка також тканина натуральна, така вона тоненька. Отакими кухонна скатертина, отакими вона ось суничками чи полуничками, полуничками. Так. Вона в непоганому стані, вірніше, вона в гарному стані. Ось серединка така. Вона, ця скатерка, прямокутна. Така, бачите, серединка ось. І зараз я її складу правильно, щоб її поміряти. Вона доволі довга, довгенька, вірніше, не скільки широка, як довгенька. Так, зараз ширину вам скажу. Ширина в неї <clears throat> метр 24, так як я поміряла всю ширину. Ой, а довжину зараз складу вчетверо. І довжина її 2,20. Така її довжина. І 200 гривень ціна такої скатерочки. Ось маю таку дуже цікаву скатерку. Цікава вона тим, що <clears throat> такі мені ще <clears throat> не попадалися скатерки. Дуже цікава техніка. Дивіться, якось так вона ткана. Є тут і отакий принт кольоровий, і отакі ось якісь вставочки. Ну, це все воно суцільне, воно ткалося все одним полотном, але з таким ось рапортом, бачите? Отакі вставочки, ніби мережка. І тут ось так по краю така мережка. Дуже гарна, вона, мені здається, вона не була в користуванні. Виробник, я читала, Spain якийсь. Можливо, це Іспанія. Не можу вам сказати, стверджувати не буду. Із сестричкою говорила по телефону і не спитала її. Вона в мене викладає англійську мову, то вона б мені сказала, ну, я не запитала. Так, кажу вам розміри її. Розміри 2 метри довжина і І ширина 1,30 м, якщо я не помиляюся. Да, 1,30 м. Отакі розміри цієї скатерки. Не знаю, як передає камера, насправді вона дуже гарна. Дуже гарно виглядає. Оце ось такі ажурні вставочки. І тут ось такі ажурні, і отакий край. Ціна такої скатерки 250 гривень. Так. Також маю отаку дуже гарну скатерку. Не можу сказати знову ж таки, що це за тканина. Ніби натуральна така тканина. Ну, це вінтажні скатерки. Я такі пам'ятаю з дитинства. Ось з такими вона букетами. Зараз її розкладу вчетверо, щоб вам було видніше. Ось так вона виглядає по краях. Отакі гарні квіти. І отака в горошок серединка. Дуже гарна, нарядна така скатертина. І розміри зараз вам озвучу. 1,25 м ширина. Ой, і довжина. Вона також така довгенька, прямокутної форми вона. І довжина 1,60 м майже. Майже 1,60 м. 200 гривень така скатерочка. Так. Ось таку маю атласну скатерку. Дивіться, яка краса. Мені здається, що вона нова, вона не була в користуванні. Ось такі вирізані такі ажурні елементи і обшите все ниточками, обстрочене. Тобто, мені здається, вона не буде давати ніяких. І тут, ось дивіться, так, все обстрочене ниточками, кожен елемент. От. Ціна такої скатерочки 80 гривень. Розміри її не поміряла, ну, теж десь 80, да, 85, десь на 85. Так, маю ось таку доріжечку.
Друзі, маю таку доріжечку. Доріжка абсолютно нова. Ось в такому вона такий має вигляд. Мережка натуральна, тканина натуральна. Ось така ніби вишивочка в техніці рішельє. Бачите? І розміри зараз озвучу. Розміри метр 12 десь на 30, на 34 сантиметри. І ціна такої доріжечки 80 гривень. Так, показую все, що мені поклали. Ось такий килимок, чи це покривало таке, чи що це, я не можу вам сказати. По ньому я бачу, що воно нове, що воно навіть не пране, бо в трикотажних виробах я розбираюся. Розміри, не знаю, ну поклали і поклали, поклали, значить, треба показати. Розміри 73, десь 75, ну, трикотаж. Ось такий килимок, не знаю я, що це таке. Я думаю, що, можливо, його можна використати десь на крісло чи куди. Новеньке воно, абсолютно новеньке, ніде не збите. І ціна такого килимочка 100 гривень. <clears throat> Так, маю ось таку красу. Зараз попробую її розстелити і показати. Ось така ажурна скатертина. Робота ручна, пряжа натуральна, нитка натуральна, плетена вона гачком. З таких ніби складається вона елементів, але все воно, ну, хто розбирається, хто плете гачком, то ці всі елементи потім також між собою зв'язуються. Ось така цікава робота, оригінальна. Скатерка має розміри. Ой, правильно її скласти. Я потім зараз поміряю і ще вам розкладу її в один шар, щоб можна було виміряти чи побачити, як вона виглядає на темному. Розміри її десь метр 60 на На метр 30. Отакі її розміри. І ціна такої скатерки 550 гривень. Ось так вона виглядає. Отак на білому. Та можна вже цю доріжку прийняти. Ось так на білому, ось так на темному. Ось. Дуже гарна скатерочка. Це вінтаж, вона, звичайно, була в користуванні. Так. Далі маю ще одну цікаву таку скатерку. Це також виробник, ну, по крайній мірі, я не бачу тут етикетки. Здається, я десь, а це виворіт. Здається, я десь бачила її відрізану. Але впевнена, що це із цієї серії італійських скатертин. До речі, я зараз виміряю розміри і потім її переверну, бо вона чомусь складена <clears throat> на виворіт. Так, в діаметрі вона буде 1,65 м. В діаметрі 1,65 м. І ось так вона виглядає, оце лице її. Вона кругла. Така скатертина, і ціна її 200 гривень. Так. Далі <clears throat> маю показати ще таку скатерку. Насправді вона мені дуже подобається. Це філейне мереживо. Звичайно, це фабрична робота, це не ручна. Але ось дивіться, яка, ага, ось із цієї сторони, оце лице. Дивіться, яка краса. Ось така. Ось така кругла скатерка. Цікаві такі кольори. От. І розміри, ну тут я можу виміряти від серединки діаметр її. В діаметрі вона 1,40 м. Ось така скатерка. І ціна її буде 200 гривень.
Так, ну і покажу решту, що мені. Ось дивіться, що мені поклали. От такий кусочок, я не знаю, що це, але це, звичайно, для рукодільниць, хто шиє. Ось такий кусочок штучного хутра. Він новенький, по ньому видно, що він новенький. І, ну, цей кусочок я міряти не буду, а виміряю розміри оцього більшої частинки. Так, довжина метр і ширина 60 сантиметрів. Ну, і тут оцього кусочка довжина 30 сантиметрів. Тобто, ну, в загальному, якщо його зшить, ну, не буду тут фантазувати, з мене така рукодільниця, не буду фантазувати. Тобто, якщо комусь потрібно, якщо хтось бажає, бо тут вже були в мене такі фантазії, можливо, на крісло покривало зробити. Ну, це такий кусочок 100 гривень. Так, і <clears throat> завершу сьогоднішній показ. Ще не все, звичайно, але частину. Ще частина є, але буде дуже довге відео. Ось така серветочка, плетена вручну, вінтажна серветка, ручна робота гачком, довжина 52 і ширина, ну так, по зубчиках 30 сантиметрів. І ціна такої серветочки 50 гривень. 60, вірніше, 60 гривень. Так. Далі маю отаку красу. Насправді вона дуже гарна. Це також ручна робота гачком. Довжина 28 на 17 сантиметрів і ціна 30 гривень такої серветочки. Так, маю ось таку цікаву серветочку. Ось такої форми. Ніжно такого бузкового кольору вона. Також ручна робота, плетена гачком. Довжина 62 і ширина 22 десь сантиметри. І ціна 50 гривень такої серветочки.
Так, ось така серветка. Схожа до тої скатертини, що я вам показувала, але майже так одинаково плетені елементи, але дуже дрібненьке таке плетіння. Тут ось якась цяточка є. От. І розміри. Тонесенька вона така сама по собі, розміри 35 на 20 сантиметрів і ціна 50 гривень такої серветки. І ще хочу вам показати, є в мене ось такі носові хустинки. Я їх не розмотувала, вони абсолютно нові. І якщо хтось буде замовляти, розумієте, я розмотаю при вас, подивимося, я тільки відчуваю, що тут якась ще папір вставлений всередину. І ось так вони упаковані. Ось такою стрічечкою. Один можемо розмотати. Ось на такому папірці вони намотані. Ось така носова хустинка, така чоловіча, вона натуральна. Розміри її 40 на 40. І в таких, бачите, кольорах це такий коричневий, ось два такі з блакитними смужечками і один із такими ось такий принт. І по 15 гривень буде кожна носова хустинка. Так, ну я вже не буду цю так запаковувати ретельно. Я розмотала її перед вами. Тому ви побачили, що це речі абсолютно нові. Ну, звичайно, потребують якогось прання. На сьогодні, мабуть, все. Не знаю, чи запишу ще одне відео, чи, можливо, вже завтра зранку. Всім дякую, хто були зі мною. Всім бажаю тихого, мирного вечора, спокійної ночі. І всім до зустрічі. Пока-пока.